Вітаю всіх, з вами Євгенія. І сьогодні хочу показати вам деякі свої, ну, як би мовити, експерименти, не експерименти, але хочу показати приклад не втрачати надію на таких малюків. Іноді таке трапляється. Росте дітка на пеньку або на цвітоносі, і в неї нема корінчиків іще. Але, ну, дуже терміново потрібно її зняти. Або у пенька пропадають уже корінці, і дітка втрачає вже тургор, не отримує достатньо вологи. Або вдруг на орхідейки цвітоносик почав теж засушуватися, а дітка ще теж не має корінців. Хочу вам показати деякі приклади такого, ну, стрімкого зняття діток, які відбулися в мене. <clears throat> Першу покажу вам діточку. Це діточка Стюартіани Пікачіп. Як ви бачите, вона не дуже такому гарному зараз іще стані. Вона почала втрачати тургор. Пеньок був доволі в мене вже старий, і тому там почалися псувати корінчики, і діточка, ну, не витяглася, не виросла, не дала ще корінчиків, щоб її можна було зняти. Але мені довелося її терміново зняти. В общем, як ви бачите, у неї з'явився один корінчик і пробивається інший. Як я її <clears throat> тримала? Я її положила листочками так догори зрізом, листочками на живий мох і поклала у парничок. І з'явилися перший оцей корінчик, як ви бачите, більший, і недавно з'явився ще отакий. Потім я взяла її, перевернула, уже перевернула і поставила отак її на живий мох, як, допустимо, ця стоїть. І корінчик уже поступово буде вростати в живий мох, і вона відновить свій тургор. Це одна така у мене діточка. Ця діточка, скажу зразу, вже на броні. Ми чекали її весни, щоб росли корінчики, але ж так сталося, що пеньок Попсувалися корінчики у пеньочка. І ось друга моя дітка, теж це дітка з пенька. Це дітку я виростила на орхідеї Вікторія, яку я дуже хотіла і купила у реанімашкою без точки росту. Там була загублена точка росту. З'явилася ця дітка, і знову ж така виникла проблема, почали псуватися корінці у пенька, а дітка ще, ну там були такі два корінчика, але вони почали всихати, і мені довелося теж її зняти. І теж деякий час я її тримала листочками водички. Ось видно солі, залишки відкладень сольових на листочках. І я її тримала теж листочками у воді, поки не з'явилися оці два такі гарнюні корінчики. І тепер я її поставила саме отам от, зараз я акуратно покладу, в живий мох, але туди на дно у стаканчик я положила коринку, щоб зрізом поставити на ту коринку. І отаким чином я її туди поставила. Вокруг отак притулила мох і зволожую потрошечку мох, і, як ви бачите, вже почали зростати нові корінці. Так що, в кого з'являються такі діточки і вдруг так стається, не спішіть їх викидати. Можна врятувати. Ну, я ж кажу, деякий час я тримала, мабуть, неділі дві чи три, тримала листячками у водички, з'явився новий листочок, і ще вона стояла у водичці. Тобто процес ішов росту орхідейки, залишилось тільки дочекатися корінчиків. Тепер ті корінчики будуть уже пристосовані до більш такої вологи у живому мосі, і вона скоріше піде у ріст. І ще є у мене такий парничок імпровізований. Тут теж живий мох, і тут, як ви бачите, дві орхідейки. Два малюка. Зараз я відкрию кришечку. Отака кришечка. Я зробила дирочки для парничка. І у мене тут два таких малюка. Вони на цвітоносику, як ви бачите.
Мені їх теж прийшлося дуже терміново знімати з кусочком цвітоноса. Бачите, вони рядом. Брунічки були розташовані одна біля другої, ну, поочередно, і виросли дві такі дітки. Корінців у них майже не було, там тільки почали рости корінчики, і тому мені довелося зробити таку імпровізовану тепличку. І вони в мене стоять постійно на вікні. Бачите, вже ростуть корінчики. Цей процес доволі таки довгий, мабуть, з осени, а може ще раніше я їх сюди вже розмістила. <clears throat> Не знімаю поки що їх з цвітоноса. Цвітоносик ще зелений, тобто він ще <clears throat> підтримує цих діток, підживлює їх трохи. Ну і дітки поступово ростуть. Ростуть і там ростуть корінчики. Ну, я вже думаю, <clears throat> чи може їх вже відкрити, чи тримати ще поки в парничку. Все-таки корінчики вже там поступово врощуються. Є, он, бачите, зелененькі. Мох постійно вологий, я рідко-рідко, коли його змочую, тому через те, що він в парничку, він довше зберігає вологу свою. І от таким чином я їх тримаю. Накрита кришечкою вони в мене. В кришечки я зробила такі дірочки для вентиляції. Як бачите, навіть є іспарина на самих листочках, бо вони на вікні стоять, вони не стоять, ну там не постійна температура, тому що іноді буває прохолодно, іноді туди повертається сонечко, їх підігріває і виходить така іспарина. Ну, поки що я спостерігаю за ними, ну, чекаю більш такого приросту корінчиків, тому поки що не наважуюся їх знімати відтіля і відкривати. Ну, така у мене ще є імпровізована тепличка. Ну, це хотіла вам показати, у кого таке трапляється з дітками, або на цвітоносі, або на пеньочку, і вдруг нема корінчиків, все можна, ну, час, звісно, це таке потратити на них, спостерігати за ними потрібно.
І головне, щоб не загнила, отут не загнив зріз. Це дуже таке слабке місце утримання у живому мосі може спричинити гниття зрізу. Ну, якщо не перезволожувати і дотримуватися такого середньої такої вологості моху, то, я думаю, буде все добре. От такі от є у мене дітки, є такі результати. Кому цікаво було, ставте лайки, вподобайки. Чекаю вас у наступних випусках. Там у мене ще досі цвіте мій каділак, довго ще стоїть так. І тут в мене ще подарунок мені зробили. Ой, пілорчик, скажіть, я скажу. Забула. Вилетіла з голови. Він там підписаний. Ну, Бог з ним. В общем, дякую за увагу. Чекаю вас у наступних випусках. На все добре.